Вітаємо усіх, хто, можливо, щойно долучився до нашого ефіру. Тарас Кобзар, Ірина Король і вся команда працює для вас. І розпочинаємо з коротко про головне. Сполучені Штати Америки виділили Україні майже 2,5 мільярди безпекової допомоги. Про це повідомили в Білому домі. До пакету входить, зокрема, довгострокове постачання протиповітряної оборони, артилерії і інших критичних систем озброєння. За словами президента Джо Байдена, Міністерство оборони США зараз перебуває в процесі доставки сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень бронетехніки, які зміцнять Україну. Він також додає, що за його керівництвом Сполучені Штати продовжуватимуть невпинно працювати над зміцненням позиції України за час його перебування на посаді.
І українці очікують, що загалом новий 2025 рік буде швидше кращим, ніж 2024. Проте оцінки щодо майбутнього стали менш оптимістичними. Про це свідчить опитування Gallup International. Зокрема, 45% українців очікують, що 25-й буде кращий за 24-й, 27% очікують погіршення. Для порівняння, минулого року 51% мали позитивні очікування, а 17% негативні. І також у 25-му році переважна більшість опитаних очікують економічних труднощів. Зокрема, 63% вважають, що буде важко. Поряд з тим економічного процвітання очікують 13%, натомість 20% вважають, що економічна ситуація не зміниться. А цікаво, от ті, хто думали минулого року, що 24-й буде кращим за 23-й, 51%. Якщо ви нас зараз чуєте і бачите, і ви брали участь в цьому опитуванні, напишіть, чи справдилися ваші очікування.